Ну, все будут, мы мотив типа, не что? Полтора миллиарда? В чем уроки? Если я... будут гроши, то какие гроши? Мы ж... ничего не, не заховаем. Ну, хорошо. А что? Осталось ли задать задание Да, да. Юрію вчили, щоб нас чули нас, ну, реально з фронту чули наші купи. Не ну, хочемо касатися про ну, попередні сесії, які стало ну, самі команди, які заклав на Це сказується на життях, на здоров'ях, тобто, сказується на наших бойових ног. Ну, тому що гроші є, ми вас просили чути нас і ми просили, щоб ви прислухалися до тих потреб, безпосередньо тих солдат, які в окопах, які ну, Тут до нас звертається можна. Ми знаємо, ми просто бачимо те, що не все ви можете знати. Не скрізь ви можете бути компінтерними новиною. Ну, ми можемо зі своєї сторони просто е, говорити, Я, ми, ми, ми вас просто щоб не Повірте, ми, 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 ми Тут ми можемо на віці, ми ж можемо написати тут 3 мільярди, 10 мільярдів. Це ми можемо написати 200. Фактично це рішення яка реакція? Це рішення в рації, які ми готувати. Якщо буде, це півтора мільярда. Добре, а не буде, ну хто не буде. Ми, ну, давайте, рухнувши, Тут три зміни. Перша півтора мільярда, друга на е, е, ветеранський хаб не 20-40 мільйонів. І проводити консультації не лише з громадськістю, а й з військовослужбовцями Руської міської територіальної громади. В тому числі тут 80% хлопців з Луцького міського територіального батальйону. Правильно хлопці? Ну ось. Щоб з нас так само чули. Окей. Ні, ну ніхто не каже, що місто має зупинитися в гроші на армії. Понятно, що у мене службу мають робити. Окей, пане Ігоре, є з що по різних бригадах. Я вам скажу в різних бригадах лучани. І скрізь чую одне те саме: що чим більше дронів, тим більше збережених життів. Чим більше дронів, тим більше знищених одяг Тому що ми станемо прохання товарів. Друге місце максимально максимально місто в Україні. Ми маленьке місто з маленьким бюджетом. Бачите, коли військові платять податки більше, чим виділяються на військових, це є як на мене є неправильно. Як на мене, це потрібно змінити одне один як мінімум. Махсі повилізти в розловике по лісах. Чекаємо до речі, коли ви знов приїдете. Ж... Приїхать від хлопців з шістдесяти. Воєм завозили джепа. Так, ми e, до них зараз поїдемо. Джип півтора місяці виконував бойові завдання. Врятував десятки хлопців, багато клобусотих, трьохсотих вивозив. Ну вже його просили полками. Дуже просили вас, якщо можна ще одну машину везем. для евакуації везем. і якщо дуже просить дронів, бо реально. Я в хлопці був в цієї поїздки 300 метрів від орків. І з ним їздимо на позиції. Я вам скажу чесно, голі босси. Чи за що на другий бас? Позиція пацани пацани. 70, 70 метрів. Федуна розкидує їх далі, Ми будемо їхати про скидують. 70 метрів позиція від орків. 70 метрів.